Відеоспостереження VIGI від TP-Link. Це серія камер та відеореєстратор зі штучним інтелектом, які підходять як для домашнього, так і для офісного використання. Усі камери лінійки VIGI мають роздільну здатність 4 мегапікселі, що гарантує якісний запис навіть дрібних предметів і вдень, і вночі. У лінійці представлені моделі як з можливістю підключення по Wi-Fi, так і з підключенням по кабелю типу вита пара. Асортимент камер представлено як внутрішніми пристроями серії C440 з фокусною відстанню 2,8 та 4 мм, так і серією зовнішніх камер C340 та C540. Камери серії C540 є поворотними, що дозволяє прослідкувати за об'єктом, котрий цікавить. Для темного часу доби, окрім традиційного інфрачервоного підсвічування, передбачене ще й біле світло. Разом з високочутливою матрицею це забезпечує цілодобове чітке кольорове зображення навіть у непроглядній темряві. Усі камери дозволяють встановити карти пам'яті об'ємом до 256 ГБ. Також камери можна підключити до сховища чи відеореєстратора. До речі, відеореєстратор від TP-Link має 8 каналів та дозволяє встановити жорсткий диск об'ємом до 10 ТБ. Враховуючи підтримку стандарту H.265+, це дає змогу зберігати записані дані до 720 днів. Уся лінійка камер має не тільки вбудовані мікрофони, а й динаміки, що дозволяє організувати двосторонній зв'язок та, наприклад, попередити порушника голосом. Крім того, у кожної камери передбачена звукова та світлова сигналізації, котрі допоможуть відлякати непроханих гостей. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як перетин лінії, вхід в зону, виявлення руху та розпізнавання людей в кадрі. У випадку настання тривожної події система надішле повідомлення на смартфон. Для керування камерами зручно користуватися додатком VIGI від TP-Link або програмою для ПК.